– четверта за відліком планета Сонячної системи. Він має два супутники – Фобос і Деймос, і являє собою величезну пустелю, більша частина якої вкрита червонуватим піском. За основними характеристиками Марс дуже схожий на Землю. Цікавий факт. На Марсі розташована гора Олімп, найвища гора відома у Сонячній системі. Її висота складає двадцять дві тисячі чотириста п'ятдесят шість метрів, у той час, коли висота найвищої гори на Землі, Еверест, становить вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів. Тисни на складові планети, аби дізнатись про них. Товщина марсіанської кори варіюється від двадцяти чотирьох до сімдесяти двох кілометрів. На Марсі мінімальна товщина зафіксована в кратері Ізіда, що утворився внаслідок зіткнення Марса з астероїдом, а максимальна – в районі вулканічної провінції Фарсіда. Ядро оточене мантією з силікатів, яка сформувала багато тектонічних і вулканічних особливостей на планеті, але зараз вже не діє. У центрі Марса розташоване ядро діаметром близько трьох тисяч кілометрів, яке складається здебільшого з заліза із вмістом сірки близько п'ятнадцяти відсотків. Ядро перебуває в рідкому стані і має вдвічі більшу концентрацію легких елементів, ніж ядро Землі.